Наприкінці минулої доби ситуація в зоні проведення АТО залишалася стабільно контрольованою, без тенденції до загострення. Російсько-терористичні угруповання продовжували порушувати мирні домовленості, обстрілюючи сили АТО здебільшого зі стрілецької зброї і гранатометів. У свою чергу наші військові, оперативно оцінюючи ступінь загрози, відкривали жорсткий вогонь у відповідь. Так, з вісімнадцятої години і до опівночі найбільша кількість обстрілів зафіксована на Луганському напрямку. Противник застосовував стрілецьку зброю і гранатомети по українських укріпленнях неподалік станиці Луганської, Троїцького та Кримського. По селищу Новозванівка бандформування двічі вели вогонь з озброєння Б М П і мінометів калібру вісімдесят два міліметри, а близько двадцять третьої години ворожий міномет калібру сто двадцять міліметрів працював в районі Новотошківського. На Донецькому напрямку наприкінці доби бойовики двічі вели вогонь зі стрілецької зброї по шахті Бутівка, з гранатометів по Луганському і Кам'янці, а майже опівночі випустили дев'ятнадцять мін калібру вісімдесят два міліметри по українських захисниках неподалік селища Піски. На Маріупольському напрямку злочинці з танку били по опорному пункту сил АТО під Красногорівкою. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування двадцять два рази порушили перемир'я. Враховуючи, що наші військові у загрозливих ситуаціях миттєво відкривали вогонь у відповідь, обстріли здебільшого були короткотривалі.